У мене є ідея краще. Ця стрілка вирішить. Як? Потрібно натиснути на стрілку. На кому зупиниться, то і їсть перший. Це ж логічно, Сенді. Аби не я. Ні-ні-ні-ні-ні. Я теж не хочу їсти червоний перець, Сенді. Як же страшно. Я дуже сильно нервуюсь. Я вся спітніла. Почекайте. Що це? Оу, спробуємо. Так у мене шоколадний. О, стрілка перестала крутитись, і перша будеш ти, Сенді. Так і бути. Давай спробуємо. Ой. Ой, як смачно. Ха-ха, обожнюю шоколад. Головне не показати Емі, що мені смачно. Ох, як гаряче. Прям весь рот опалює. О, ой-ой-ой-ой. Подивись, що у тебе. Добре, якщо Сенді було гостро, то в мене точно шоколадний. Не так страшно, спробуємо. Сподіваюся, що Сенді мене не дурила. Що? Не зрозуміла? Вона серйозно так спокійно їсть. І останній шматочок. Готова. Ема, з тобою все гаразд? Тобі не гостро? Ось зараз різко стало гостро. Весь рот горить. Всередині пожежа. Так все-таки він реально гострий. Пробач, Сенді.